І оп. Да-да-да, ребятка. Як то я думав, що е, з реставрацією е, Мінська М сто шість е, мені буде проще, бо він у мене хорошо скомплектований. Ну, в принципі, я все знайшов, да, все по кузову, е, всі всякі нюанси, там всяке що. І щось я думав, що хрома на ньому небагато е, в порівнянні, да, там, з Іжом, наприклад. І я обійдусь малою кров'ю. Ну, що то, як показує практика, е, не все так просто. Того, що на самом деле назбиралось деталей дуже-дуже до хрена. І, ну да, можна подумати, е, дивлячись на ці запчастини, да, що начебто не все так і погано. От, наприклад, для чого ти там відправляєш м, там, руль, да, от він в не- ну, в непоганому стані, якоби. Ну, понятно, що коцанки на ньому є, ви просто їх не бачите. Оце ось кріплення, да, ну дивись, нормальне кріплення, для чого його відправляти на хром, наприклад. Ось де взагалі блистить, правда, він полускався весь. Ну і так багато, ось курки, наприклад, да, в принципі, в непоганому стані він. Ну, ребята, якщо вже одне хромірувати, то я рахую, що треба перехромірувати все. І, в принципі, оце все, що на ньому є. Ну, за виключенням, я не знаю, даже, якщо так подумати, що я не віддаю на перехром по М сто шість по Мінську, е, я знаю, да, я знаю, це вихлопна труба, бо я її знайшов нову. Це м, стакани е, пер, да? Ну, вилки, стакани. Я їх теж знайшов нові, в принципі. Е, що ще? Що ще, що ще, що ще, а що ще? І ножки на мотор, напевно, да? Отут у мене мотор, зона мотора. Ножки К П П і, і за одна ножка теж я їх знайшов нові. І я навіть тут, а я тут, я все порозкладав так, як воно на мотоциклі. Ну, приблизно, да? Тобто, починаючи оська, пера пішли, е, гайки, не гайки, болти е, не за вилки, регулювачний болт на передню ступицю, на що там, на тормоз, да, на передній, е, дві кришечки в ступицю. Пішли далі кріплення крила на, на передній, да, з передньої вилки вони тут кріпляться. По фарі у нас ободок, кріплення фари, кріплення ободка, болт. М, сам на ободок самі дві фіндіклюшечки, що оптику держать, і на фару е, переключатель. Ну, не переключатель він, да, більш всього він закривашка, закривашка м, замка запалення. І спід, на спідометру новий ободок, да, ну, новий спідометр знайшов. Далі у нас, якщо по вилки йти, отакі дві гайки там стоять на вухах. На вухах і самі гайки.
Дві шайби, дві гайки. Коротше, да, як то так. Потім у нас пішла рульова колонка. Рульова колонка, раз, два, три, чотири, це все рульова колонка. Це два болта траверси, сам руль із курками, із кріпленням курків. Е, такі ось підтросики, да? Підтросики, такі наставочки. Кріплення руля із своїми болтами. Е, в принципі, ну, руль, що в зборі. Е, кріплення зеркала і сама ножка зеркала. В принципі, тут все те саме. Да? Ну, от, от передок у нас, оце ось, по суті, я так як відділить, <laughs> а це у нас передок. Далі пішов у нас бак, ну на баку у нас ця в бак на кришечку. Все, якби більш хрома там немає. Ну і до нього держатель. Сідло, е, да, прикручується сідло у нас. Далі йде самого сідла молдинги. Молдинги сідла, ну тут у мене, да, відступлення. Щось я раніше подивився, подумав, що Подивився, подумав, що мені показалось мало хрома на М сто шість. <laughs> Ха-ха. І я вирішив оці ось молдинги, знайшов я їх, та знайшов і додав я це із сто п'ятого, сто четвертого, сто п'ятого Мінська. Вони закривають всі закльопки. Ну, коротше, далі потім подивимося. <laughs> Коротше, додав я їх теж, хай будуть. В принципі, що, вони хороші, можна було б теж їх оставити. Да? Ну, он, дивись, є жучки повилазили, видно вам, ні? Ну, є нюанси, є нюанси. Те, що всередині нічого, то нічого, так і тут є на них всяка, всяка хрень, яка не нужна. Ну, якби, да, так, є, да. Бак, сідло, ідемо далі, ідемо далі. Мотор. Мотор у нас коліно, вихлопна, як я сказав, вже знайшов. Кришечка регулювання е, щеплення, сам болт, цей уровня масла в моторі, е, коліно до нього на вихлопну хомут, хомут в хреновому стані, не знаю, я може знайду нове, не знаю. Е, і знайшлася така фігнюшечка. Е, на моторі болт держить оцю фішечку, а ця фішечка держить. Що у нас? Правильно, тросик щеплення. Угу. Нюанси такі, хорошо. Е, тормозна тяга, тормозна тяга, це ось усе вона йде з, з різьбою, да? І на жабку е, пружинка до неї. Знизу під мотором у нас е, дві пружини на центральну підножку. І далі вже йде у нас, що у нас йде правильно? У нас вже йде заднє колесо, це оська із гайкою. Це у нас натяжники цепу, це в ступицю кришечки, така заглушечка в ступицю, да? Кришечка. Натяжники цепу пішли далі у нас амортизатори із своїми болтами, шайбами, сухарями. Два стакана хром, верхні, нижні це стакани, да, на амортизаторі. Верхні стакани в краску, ну, в колір мотоцикла йдуть. Також у нас що?
Підножки пасажира, да, бокові ножки, не, не бокові ножки, які підножки пасажира. Коротше, ну, все в зборі, в принципі. Вся підножка пасажира в зборі. І що? І все. І від е, кріплення амортизатора, по-моєму, да, а ні, з підножок, мабуть, з цього кріплення, з цього кріплення у нас йдуть дві, два держателя багажника і сам багажник. Багажник теж в непоганому стані, але з нюансами. З маленькими нюансами можна було б оставити, так, да, можна було б оставити. Та й загалом, в принципі, ну, оце все. Е, що я кажу, що можна оставити, ну да, в принципі, можна було б оце залишити, самі оці дві план, два, два держателя багажника і сам багажник, і руль можна було б не віддавати на перехром, наприклад. Да? Ну, от гайки дві, ну непогана гайка, ну да, непогана. Ну, непогано. Ну, може все в непоганому стані знайти, але це буде хром С С С Р. Навіть якщо воно буде нове, це буде хром С С С Р. Е, оце відносно, е, оце, оце перо, да, воно в непоганому стані. Його полірнуть, і воно буде, в принципі, норм. В принципі, буде норм, так як е, весь СССРівський хром. Но, ребята, даже СССРівський новий хром не був отакий якось на іжу, наприклад, як новодільний перехром. Ну ти глянь, ну, ну, качество хрома. Ось, дивись, що далеко ходить. Ось нові, нові коліна С С С Р. Нові коліна С С С Р, я їх не перехромірував. Я їх так оставив, нові до нові. Ну, от дивись, яке качество, бачиш. І коли їх перехромірують, вони получаються отакі ось. Ось як, як перо вилки, да. Ну що ж, які вопроси, коротше. Ти поняв, про що я кажу. Так що, в принципі, ребята, все. Все, да, все. Оце, що я відправляю на перехром. Не буду віддільне відео робити, я надіюсь, що коли воно мені вже все прийде, я вам щось покажу із того, що воно мені прийде. Так що для мене це, да, це тут багато, я не знаю, навіть треба посчитати, хоч яка кількість тут деталів. Е, е, багато з деталів, багато. І це затягнеться не на один тиждень, це буде місяць-два, як мінімум. Ну це для мене місяць-два, як мінімум. А для вас це, мабуть, буде взагалі так тільки клац і все. Що, все? А, ні, ще не все. Ну, я думаю, що буде це для вас так. Так що, в принципі, на цьому все. Пуа-пуа.
Dun dun da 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 dun dun da da dun dun da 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 dun.